Питання про важку рок-музику, про black metal. Використовуються образи темряви, протесту та якісь навіть демонічних символів. Людина пише, є і християнський black metal, тобто є і інші образи. Як взагалі церква ставиться до цього напрямку музики?
Ми нічого не можемо заборонити. Культура розвивається своїми власними шляхами, за своїми власними закономірностями. Black Metal – це така ж сама реальність, як і релігійна музика Бороднянського чи Березовського. Реальністю є і те, що в деяких країнах і в православній церкві використовується незвична для нас музика, скажімо, в африканському регіоні. В православній церкві використовується музика, яка дуже нагадує ритмічну музику і джазу, і рока, можливо, може, і щось іще. І це не заважає людям. Бо це та мова, до якої вони звикли, і вони розрізняють. Оце мова насильства, а оце мова звертання до Бога. Так, це теж метал, але тут є звертання до Бога, тут є щось світле, що в темряві знаходить шлях і тощо, і тощо. Там може розвиватися певна символічна картина світу, яка не суперечить. Тому терпляче, терпимо треба ставитись до всіх явищ сучасної культури, не відкидаючи всього просто тому, що воно незвичне і надто нове. Приймаючи це як пошуки, а потім щось ми і там знайдемо, якийсь сенс.